Вам складно розглядати деталі? У Розпакуй є рішення. Збільшувальні розкладні окуляри ОптикПро. Функціональні, компактні і мегазручні. А ціна усього 499 гривень. І увага! Тільки зараз при замовленні однієї пари ви отримаєте другу пару у подарунок. ОптикПро – це унікальна конструкція. Оправа, що розкладається, а також дужки з телескопічним ефектом роблять окуляри неймовірно компактними. Можна носити у кишені. До того ж, оправа окулярів надміцна. ОптикПро витримують навіть автомобіль. Окуляри ОптикПро мають універсальний дизайн, пасують як чоловікам, так і жінкам. І головне, вони збільшують зображення на 160%. Читайте дрібні літери, розглядайте деталі, працюйте з рукоділлям без зайвого навантаження. Окуляри ОптикПро представлені у елегантному футлярі з екошкіри на блискавці. Виглядає солідно. Поверніть собі можливість бачити чітко та яскраво. Розкладні окуляри ОптикПро у футлярі усього за 499 гривень. І друга пара у подарунок. Телефонуйте!